Біфрен – спокій за ясної голови.
Дякую, Яно. Я вітаю вас. У Києві дев'ятнадцята, а в Україні двісті двадцять п'ятий день війни. Її хроніка зараз у марафоні від журналістів «Фактів та вікон». І починаємо із Запоріжжя. Сьогодні вранці росіяни обстріляли ракетами його середмістя з боку окупованих районів. Терористи випустили одразу шість зарядів з комплексу С триста. Розбили кілька багатоповерхівок та приватних обійсть у центрі. Чотири людини загинули, дванадцять поранені. Звірства росіян чергові, бачив Андрій Почтів.
Три этажа вообще нету. И снизу, наверное, тоже.
Багатоповерхівка на центральному проспекті у вогні. Російська ракета рано вранці розтрощила цілий під'їзд. На дворі гуртуються ошелешені люди. Олександр, мешканець уцілілого під'їзду.
Проснулся от взрывов, глухих. Ну, а потом уже началось громче и громче. Ну, это было ужасно. И я понял, что части дома нет. Можно считать, что я заново родился.
Після шести ранкових вибухів у середмісті багато хто з тутешніх мешканців на межі нервового зриву.
Нема слов, що сказати. Душа болить і все.
Російські терористи вбили дружину пана Сергія. Він витягнув поранену Валентину з-під завалів їхнього приватного будинку, та швидку шістдесятидев'ятирічна жінка не дочекалась.
Скорая помощь, она уже, когда скорая помощь приехала, она начинала уже терять сознание. И они говорят, что, видимо, от повреждения внутренних органов.
У цій чотириповерхівці російська ракета з комплексу С триста рознесла під'їзд. Декому з жителів пощастило вибратися з руїни пожежною драбиною самотужки та навіть із речами. Інших витягали надзвичайники. Люди шоковані хаотичним обстрілом росіянами середмістя, бо ж довкола жодних інфраструктурних об'єктів, а військових і поготів.
Это очень страшно. Это война.
Андрій Почтів, Артем Деженков, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ворог продовжує атакувати і Одещину дронами «Камікадзе Шахід сто тридцять шість». Із тимчасово окупованої території росіяни випустили по регіону два безпілотники, втім сили оборони їх ліквідували. За останні два дні вже втретє російська армія атакує Одещину іранськими шахідами, але жоден з них не влучив у ціль. У Чорному морі чатують три ворожі кораблі-ракетоносці і два підводні човни, скерувавши на Україну понад тридцять ракет типу «Калібр». Тож ймовірність ракетних ударів нині висока. Ситуацію в області контролюють сили оборони.
На території Придністровського регіону Республіки Молдова ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Підрозділи оперативної групи російських військ і збройних формувань самопроголошеної П М Р несуть службу в посиленому режимі. Рівень терористичної загрози владою невизнаної республіки позначений як жовтий.
І там же на Одещині співробітники Служби безпеки затримали російську коригувальницю. Місцева жителька збирала дані про дислокацію та переміщення Збройних сил в регіоні. Правоохоронці вилучили топографічну карту з координатами тимчасового розташування підрозділу Сил оборони. По ньому ворог мав масово бити ракетами. Підозрювану затримали до того, як вона передала розвіддані ворогу. Також кіберфахівці виявили п'ятьох прихильників «Руского міра», авторів проросійських постів у соцмережах. З їхніх квартир вилучили техніку, де Ес Бе У виявила докази проти української діяльності. Кілька сотень полонених українців, яких утримує Росія, відвідали з початку повномасштабного вторгнення представники Міжнародного комітету Червоного Хреста. За словами речника української делегації Олександра Власенка, цього недостатньо, адже в полоні перебувають тисячі громадян України. Точної кількості не розголошують. В Оленівці представники комітету були двічі, за кілька днів після того, як туди перемістили українських воїнів. Це були короткі візити, які не відповідали вимогам Червоного Хреста. Інформація про побачене конфіденційна. Про порушення передусім повідомляють керівників закладів, де утримують людей.
Звичайно, ми хотіли бачити всіх відвідини всіх приміщень, якими користуються військовополонені, і можливість з ними провести діалог конфіденційного характеру, тобто без присутності представників того закладу.
З початку повномасштабного вторгнення в Україну повернулося понад вісімсот військовополонених. Загалом відбулося понад двадцять обмінів, твердять у прес-службі Головного управління розвідки. Переговорний процес триває, але спрогнозувати час чергового обміну, скількох людей чи кого саме обміняють, важко.
Дуже складна багаторівнева робота, тому що дуже часто е, ми кажемо про те, що ми точно знаємо, що ось полонений є, а нам відповідають про те, що ця інформація перевіряється або у нас немає таких даних. Україна робить все і більше. Е, Повернення наших військовополонених, на жаль, не залежить сьогодні лише від України.
Щодня в Україну повертаються сотні тих, хто тікав від війни за кордон. Повертаються попри ядерні погрози, прогнози важкої зими. Наш наступний матеріал про тих українців, хто виїхав за кордон уже давно, жив комфортно, стабільно, але саме після повномасштабної війни, коли тут стало дуже важко, вони відчули, що мають бути на батьківщині. Таких небагато. Хтось називає їх наївними, хтось не дуже розумними, а хтось романтиками. Але вони так хочуть і так відчувають. Вони хочуть бути корисними і віддати своїй країні свою роботу, заплатити їй свої податки, підтримати тих, кому найважче, і розпочати свою справу, надихаючи на повернення інших, розповідає Оксана Михайлова.
Я вважаю, що зараз бути в Україні і бути українцем, і бути в Києві – це честь. Це не мені не потрібні були якісь аргументи, щоб сюди повернутися, а я була вдячна цій країні, що я можу сюди повернутися.
Це позиція українки, щирої фанатки Києва, яка шість років тому виграла грін-карту до Сполучених Штатів. Облаштувала там стабільне життя, стала успішним маркетологом у компанії, що виробляє напівпровідники.
Це дуже велика, дуже е, така багатообіцяюча і перспективна робота. Взагалі вважається, що хто володіє напівпровідниками, той буде володіти всіма технологіями майбутнього, тому що вони використовуються, ну, куди б ти не подивився.
Але після двадцять четвертого лютого, хоч і була в безпеці, Олена зрозуміла.
Насправді, вже з того моменту я почала розуміти, що мені ніколи не буде там спокою, поки тут це відбувається.
І місяць тому абсолютно свідомо повернулася в Україну, бо вірить, що економіка і життя країни залежать від тих, хто живе і працює тут. Тому і вона тут.
Мені важливо бути оцією маленькою частинкою життя. Я вважаю, що е, мій маленький вклад – це те, що я просто купую каву, купую квіти, купую товари українських виробників.
Звільнилася з компанії, шукатиме роботу, а тим часом вступила до львівського вишу на психолога.
Якщо ніхто не вступить в український університет, як ми можемо очікувати, що український університет існуватиме через п'ять років?
А ще тепер чітко відчула, що рідне місто красиве навіть у своїй неідеальності.
Я бачу ці балкони е, на красивих історичних будівлях. Я бачу е, там нерівність на дорогах, і цього вже ж я не так багато бачила в Америці. Але це все навіть не ідеально, воно мені не байдуже. Тобі це не байдуже, ти хочеш це змінити, ти або злишся, або е, там тобі якось ти відчуваєш якусь несправедливість.
Американці і весь світ дивуються, як в Україні під час війни триває життя, але інакше й бути не може, каже дівчина.
Коли бачу військових там на вулиці або десь іще, я часто підходжу до них і кажу їм дякую вам. І вони завжди відповідають дякуємо вам, що ви є. І я думаю, що ну, уявіть, як би вони боролися, якби за ними стояли порожні, вимерлі міста або міста з людьми, які повністю е, е, ну, поглинені сумом. Я думаю, їм би це не сподобалось. Я думаю, що ми теж маємо бути оцим життям, яке їх надихає.
Так само через півроку після повномасштабного вторгнення повернулася до Києва й колега-журналістка Маргарита. Майже вісім років вона жила і працювала в Польщі і от-от мала подаватися на резидента.
У мене були друзі, я жила в красивому місті, в туристичному Гданську, у мене була робота, але війна, вона якось так Все переключило і змінило мої настрої.
Перші місяці максимально допомагала, чим могла звідти.
Всі, хто знав, що я живу в Польщі, почали дзвонити, просити про допомогу, просити розселити біженців. Дзвонили дуже багато польських журналістів, які просили просто перекласти інтерв'ю українців з української на польську.
Але цього було для неї особисто замало.
Чим більше українців виїжджало, тим більше мені хотілося сюди повернутися. І це було таке неймовірне, нестерпне і неконтрольоване бажання, що я хочу повернутися в Україну. Хоча до цього я, чесно говорю, не збиралася.
Спочатку написала пост, що повернеться після перемоги, але вже в серпні Маргарита була остаточно вдома.
Багато хто мені говорив, що це ейфорія, що це мене, що це такий сплеск патріотичних почуттів. Мені тут спокійно, я тут себе відчуваю щасливою. Я вірю в З С У, в П П О, <laughs> в готовність українців боротися. Я теж готова це робити.
Зараз Маргарита продовжує працювати з міжнародними і волонтерськими проектами, започатковує свій власний. Він про міграцію українців, але насамперед про їх повернення додому.
Українці зараз борються за свою землю, ну а на цій землі має хто жити? Звісно, українці.
Маргарита родом із Сум, Олена із Запоріжжя, міста обпалені війною. Але обидві вони вірять, разом із страшними випробуваннями Україна зараз починає нове життя.
Я дуже вірю в те, що Україна трансформується, в Україні залишається дуже багато проблемних моментів, моментів, включаючи корупцію, але нарешті ми зможемо ці моменти подолати завдяки тому, що буде така а, кількість людей, готових це робити, готових за це боротися.
Я думаю, що на нас буде багато хто дивитись, і це буде нам додавати в сто разів більше відповідальності і за те, як ми впораємося з цією довірою, і за те, як ми самі для себе пройдемо цей тест.
Але ми маємо скласти цей тест, бо платимо надто високу ціну. Оксана Михайлова, Ігор Шатайло, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна вдячна кожній державі, яка стала сьогодні на бік добра. Це дає надію, що світ усе ще здатний відрізняти добро від зла. З такими словами звернулася віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк до учасників саміту голів парламентів Великої Двадцятки в Індонезії. Неприпустимо сьогодні повертатися до найгірших практик колоніального минулого. Сьогодні Росія намагається нав'язати цілим народам свою волю погрозами, примусом, навіть ядерним шантажем, наголосила заступниця голови українського парламенту. Агресор продовжує в Україні жорстокі злочини, масові вбивства, тортури мирного населення, нищить інфраструктуру, проводить фейкові референдуми. А особливо цинічною є спроба анексувати окремі регіони України.
Рашистський режим грубо порушує всі існуючі принципи та норми міжнародного права, ставить під загрозу всю архітектуру міжнародної безпеки та підвищує ризики глобального військового конфлікту.
Я звертаюся до лідерів парламентів країн, учасників саміту, до всіх законодавчих органів країн світу, які розуміють вагу і цінність поваги до міжнародного права, не лише засудити, а за жодних обставин не визнавати результати фейкових референдумів, проведених під дулами автоматів російських військових на тимчасово окупованих територіях України.
Також Олена Кондратюк заявила, російська війна проти України відчувається на всіх континентах. <clears throat> Проте Україна навіть в умовах повномасштабної війни гарантує продовольчу безпеку і рятує десятки й сотні тисяч людей від неминучого голоду. Ми експортували понад п'ять мільйонів тонн пшениці та інших культур. Як гуманітарну допомогу передали п'ятдесят тисяч тонн українського зерна Ефіопії та Сомалі. Тому що для України людяність і допомога тим, хто її потребує, це не порожні слова, а цінності, наголосила Олена Кондратюк. І запросила на перший парламентський саміт Кримської платформи, який відбудеться вже двадцять п'ятого жовтня в Загребі.
Нам потрібні не просто посередники у досягненні миру, а союзники, гаранти і партнери, готові зробити свій внесок у спільну справу. Саме парламентська дипломатія стає важливим інструментом у протистоянні російській агресії, зокрема у форматі міжнародної Кримської платформи. Світ не може дозволити собі залишити Україну наодинці з агресором, країну, співзасновницю О О Н, державу, яка добровільно в ім'я миру відмовилася від третього за потужністю ядерного арсеналу на планеті. І лише разом ми можемо вижити і продовжувати жити в безпечному і щасливому світі.
Також віце-спікерка Олена Кондратюк, як голова української делегації, зустрілася з парламентарями Сполучених Штатів та Азербайджану. С Ш А запевнили, що і надалі підтримуватимуть Україну і шукатимуть додаткові ресурси, аби наша держава перемогла. Делегація Азербайджану також висловила свою підтримку. Азербайджан надає і гуманітарну допомогу, і постачає в Україну пальне. В українському парламенті дуже сподіваються на допомогу азербайджанських компаній та фахівців у відбудові українських міст і сіл, які постраждали від російського вторгнення та найбільшої з часів Другої світової війни гуманітарної катастрофи. Уже о дев'ятнадцятій тридцять наш свіжий випуск новин, а зараз розмовна студія і Яна Брензей.